Наше національне законодавство не відповідає конвенції, зокрема в тій частині, що за конвенцією катування, от саме ця назва, вона тільки про злочин, який вчинено функціонером держави, тобто той, хто представляє державу, службові особи, посадові особи, а в нашому законодавстві це будь-яка особа. І тут потрібно нагадати про кейси, я думаю, що вони всім відомі, коли підлітки цькували, наносили тілесні ушкодження своєму однолітку. Це потрапило на відео, це також кваліфікували як катування.
Угу.
Справи домашнього насильства нас кваліфікують як катування, якщо воно мало ознаки саме катування. Тобто у нас катування – це все, все, що мало ознаки або тілесного насильства, або погрози застосування такого насильства. І таким чином у нас законодавство, сто двадцять сьома стаття Кримінального кодексу не відповідає статті першої конвенції. Але так, так,
При тому, що ми підписались під конвенцією, і формулювання конвенції для нас працює, але і наше формулювання для нас теж працює.
так, так, так. Так. І тут варто зауважити, що в двадцять другому році внесли зміни до Кримінального кодексу і додали частину третю до сто двадцять сьомої статті, яка визначає катування, вчинене представником держави, в тому числі іноземної.
Угу.
Ну, зрозуміло, да, під кого це в тому числі робили, під збройну російську агресію і катування, яке вчиняється їх представниками, але в тому числі і представниками нашої держави. Тобто частина третя наразі містить досить таке широке визначення катування. Це було наприкінці двадцять другого року, ці зміни працюють, вони внесені. Але чи це зробило статистику чистіше, не можна так сказати, тому що наразі офіційно звітують по сто двадцять сьомій статті, і там просто все підряд.